Вітаю всіх! Як енергії аркан короля жезлів будуть впливати на нас сьогодні, 29 жовтня 2024 року. Енергії дня будуть понадмірні. Занадто багато активності, занадто багато спілкування. І на сьогодні важливо розставити свої всі пріоритети, тобто визначити, що для вас головне і що є вторинним. Якщо ви хочете досягти якоїсь своєї мети, то не розпилюйтеся на дрібниці, займайтеся основною своєю метою. І ставте собі її ту мету, прописуйте плани, щоб її досягти, щоб був успіх і щоб ви це все могли зробити без напруження, не створюючи хаосу у тих подіях, які ви будете виконувати. А ще потрібно сьогодні насолодитися, отримати задоволення від того, що ви вже, можливо, щось досягли в своєму житті, можливо, щось уже можете, навчилися, надбали певні навички, які тепер можете сміливо використовувати. Адже енергії цього дня дають можливості і перспективи, а діяти потрібно в особистих інтересах. Також будуть актуальними сьогодні питання матеріальних статків, нашого комфорту і, звичайно, захочеться отримати те, чого ви самі для себе бажаєте. Багато чого у цьому бажанні буде залежати від вміння домовлятися, від якоїсь нашої чесності, порядності, відповідальності за свої дії. А також іще буде грати важливу роль стратегія поведінки, яку ви обрали, щоб дійти до своєї мети. Тому що досягти успіху можливо тільки чесним шляхом. На роботі у бізнесі буде вдале вирішення питань із керівництвом або з партнерами. Справи можуть увінчатися успіхом, тільки до того, щоб вони ж таки дали вам той успіх, варто прикласти певні зусилля. Можливо, у вас відбудеться якесь знайомство із впливовими людьми, або доведеться вирішувати питання з керівництвом, або людьми, які стоять вище за вас по рангу. В особистих стосунках для тих, хто сьогодні вступає в шлюб, то цей шлюб буде вдалий, а у парах на сьогодні буде переважувати вірність і порядність партнерів один до одного. Також, можливо, уже десь щось у парі ви надбали на цей час, то насолоджуйтеся тими благами, що ви вже для себе їх створили. А ті, хто без пари, то це сьогодні можуть бути нові знайомства для серйозних стосунків. І порада на сьогодні.
Виконуй будь-які виникаючі ситуації потрібно контролювати і керувати ними. Не варто забувати, що кожна людина має свої межі. Тож не порушуйте чужі межі і оберігайте свої. Спрямовуйте свою енергію на соціальну реалізацію. А якщо у вас буде надлишок тої енергії, то перенаправте її на фізичні вправи. Також, якщо ви рухаєтесь до своєї мети, то робіть це усвідомлено. Утримайтеся від ревнощів, нав'язливості, агресивності. Відмовтеся від заздрощів, не створюйте хаос навколо себе. Ну і не варто говорити різні несенітниці людям, тому що ви можете сьогодні образити когось. І не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім, щоб ви отримали свій результат, насолодилися, задоволення отримали від своїх дій. Миру вам і гарного дня!